Чарівники. Анастасія Гуренко. Колись давно в малесенькій хатині жив чарівник один. І кожен день десь о дванадцятій годині в його хатині з'являвся джин. Що відбувалось там, ніхто не знає. Та бачили лише одне, що на наступний день він вилітає і нові книги людям роздає. Ніхто не був в його хатині, ніхто на власні очі не бачив тих чудес, доки він не зустрів нещасну сиротину, до чар був в неї особливий інтерес, і він узяв її до себе в учні, навчив творити нові світи, забуті нами почуття. Він допоміг їй душу щиру відкрити і бачити прекрасне в багатьох речах. Колись давно в малесенькій хатині жили щасливі два чарівники. І кожен день десь о дванадцятій годині на світ з'являлися нові книжки.